І тоді на завершення по питанню зернових оцих перевезень і вивозу зерна з наших портів. Скажіть, будь ласка, от заява Путіна вчорашня, що ми отримали гарантії від України. Ну, це якось дико звучить. Чому вони не послалися, припустимо, на посередника потужного Туреччину, що в нас Туреччина запевнила, що більше такого не повториться, а саме той режим, який вони нас звинувачують, що ми неонацисти, що з нами нема з ким тут говорити, нам треба винищити. І тут ми дали гарантії. Ми ще попереднього разу ніби якісь гарантії давали.
Я вам зараз наведу один приклад, щоб ви зрозуміли, і слухачі також, чому це відбулося. Буквально вчора, спілкуючись зі своїми знайомими, вони мені повідомляють, родичі яких живуть в Росії, тобто це ті люди, які живуть в Україні вже не один десяток років, їх батьки в Росії, вони спілкуються дуже рідко. І в телефонному дзвінку батько однієї із росіянок, яка вже живе в Україні десятками років, розуміє цю всю дурість війни, він їй говорить: что вы там творите? Зеленский сделал объявление о сборе денег на атомную бомбу, которой хотят убить Россию.
<laughs> Жах.
Вона йому каже: тату, ти геть з глузду з'їхав, що ти дивишся? Это правда, потому що це по телевізору показали. От тому і саме оця заява Путіна про те, що вони отримали якісь гарантії від України, вона виглядає дурістю і тупістю, розрахованою виключно на російський електорат. Якщо вони з'їдають повідомлення про атомну бомбу, то це тим паче для них буде правдою. Розумієте, що типу Україна пішла на якісь поступки. Путін потрапив у пастку, він з неї вже вийти не може. От є такі дії, коли ти, такі ситуації, коли кожна твоя дія, вона лише ускладнює тобі процес. Так само і нині.
Цугцванг політичний.
Абсолютно так і є.